Президент Зеленський своїм указом звільнив Залужного з посади головкому З С У, призначено командувача сухопутних військ З С У Олександра Сирського. А, скажіть, будь ласка, от як, як вважаєте, чому рішення про звільнення, про звільнення Залужного постало саме тепер? Чому воно взагалі з'явилося? Що йому передувало?
Ну, по-перше, важлива деталь, дуже важлива деталь. Валерій Федорович Залужний сам написав заяву про відставку. Це не звільнення як таке, а відставка Залужного. Я думаю, що вона пов'язана з тим, оскільки сам Валерій Федорович зрозумів, і Зеленський неодноразово про це казав, він хоче бачити нові підходи, нові стратегічні підходи до ведення війни проти Росії. Зараз війна вступила в нову фазу, в новий етап, це очевидно. Є, на жаль, серйозні проблеми зараз з західною ресурсною допомогою. Не в зв'язку з тим, що про Україну забули, а в зв'язку, ну, з проблемами в політичній кон'юнктурі, в політичній передвиборній боротьбі в С Ш А. Дай Бог, щоб там ці проблеми вирішились найближчим часом і допомога Україні відновилася в повному обсязі. Але е, е, зараз, на жаль, українському війську не вистачає артилерійських снарядів, не вистачає деяких інших ресурсів. Ну і десь з осені минулого року, ну, є нова, достатньо складна воєнна ситуація. Президент хоче не просто пасивного пристосування до цієї ситуації, або якихось, скажімо так, таких планів на майбутнє про технологічне переозброєння українського війська. Це треба буде робити, і це вже робота йде над цим, але вона не дасть негайного результату, потрібен певний час. Це рішення, воно, хоча і викликає дуже різні оцінки, є і багато критики, враховуючи великий і суспільний, і воєнний авторитет Валерія Залужного, який за час війни став такою, такою легендою, і це скоріше емоційна реакція. Призначення Олександра Сирського, на мій погляд, є найбільш оптимальним варіантом, оскільки він один з найбільш талановитих українських воєначальників, він автор, людина, яка підготувала, реалізувала дві найбільш успішні військові операції за часи нинішньої Великої війни. Це оборона Києва в двадцять другому році і Харківська наступальна операція в вересні двадцять третього, в вересні двадцять другого року. І він, як воєначальник, має і стратегічний талант, і дуже великий бойовий досвід.
До речі, зазначу, що свого часу Залужний ну, починав свою кар'єру якраз під керуванням Залужного, Залужний під керуванням Сирського. Це, це теж важлива деталь. Ну і от не всі, можливо, звернули увагу, але президент Зеленський в своєму зверненні в зв'язку з цими кадровими рішеннями він назвав цілу низку інших командувачів, зокрема і молодих командувачів. Фактично зараз він хоче не тільки поміняти командуючого Збройними силами, він хоче оновити значною мірою командування Збройних сил, відкрити оці соціальні кар'єрні ліфти для молодих генералів. Тому що, ну, от, треба буде призначити і нового командувача сухопутними силами. Я думаю, що там по деяких напрямах будуть зміни. З високою вірогідністю, скоріше за все, у нас буде і новий начальник Генштабу. Тому це такий кадровий імпульс і намагання дати можливість сказати своє слово, продемонструвати свої таланти тим генералам, які дуже добре себе проявили під час війни. Так що це спроба, спроба змінити хід війни через застосування енергії, таланту бойових українських генералів. Так що в цьому сенсі я думаю, що Зеленський робить приблизно такі ж кроки, які робили до нього багато політичних керівників в інших країнах. В нинішніх умовах, в принципі, це має певну логіку.
Були різні коментарі з приводу так призначення Сирського, і одна з думок, яка звучала в засобах масової інформації, це те, що це все ж таки політичне рішення президента. От як ставитесь до таких коментарів?
Ну, не, воно не тільки політичне, воно і військове рішення. Я ж кажу, Сирський один з найбільш талановитих і, мабуть, найбільш успішний український генерал в цій війні. Тому тут і є воєнна логіка теж. Ну і так сталося. Я не знаю в деталях, але за оцінками різних людей, які більш знайомі з ситуацією на фронті і військовому командуванні, у Зеленського склалися більш, скажімо так, активні, більш органічні професійні стосунки, можливо, і особисті теж, саме з Сирським. Зеленськ, у Зеленського з Залужним останнім часом, останні місяці була і певна напруга в стосунках, були певні розходження, були дискусії, зокрема, і це стосувалося оцінки воєнної ситуації, можливо, конкретних дій, що як треба робити. І також от була дискусія навіть публічна стосовно того, як треба проводити мобілізацію, тому що ну, йшлося про запит військових провести велику одночасну мобілізацію. Зеленський це розкритикував, сказав, що зараз держава не має можливості одночасно зробити призов, ну, декілька сот тисяч людей. Да, у Залужного високі рейтинги, високі рейтинги довіри. Це відображення, в першу чергу, високих рейтингів довіри до Збройних сил України. Валерій Федорович став символом Збройних сил України. Ну, у нас часто сприймають як політику, так і військові справи через персоніфікацію, через ідентифікацію конкретного інституту державного з конкретною особистістю. Результати війни – це заслуга Збройних сил України в цілому. У нас за часи війни народилися, проявили себе ціле сузір'я переможних українських військово, військових командирів. Ціле сузір'я. Українська армія – це не лише Залужний. Всі перемоги українського війська ототожнюють тільки з Залужним. Це не зовсім так. Валерій Федорович відіграв видатну роль. І зараз дійсно треба йому обов'язково подякувати за його величезну роль в обороні України, в командуванні Збройних сил України. Але от перемога українського війська і в тому, що ми вистояли, велику роль відіграли інші українські воєначальники. Я розумію людей, які, ну, дуже палко ставляться до Валерія Федоровича, і їм болісно, вони не не хотіли, щоб він пішов, але не можна внаслідок цього починати от цю внутрішню колотнечу. Якраз Валерій Федорович Залужний проявив дуже відповідальну державницьку позицію, виважену позицію. Він якраз і підкреслив, що він іде сам, і що нам треба з ворогом боротися, а, ну, а не між собою. От, от на це треба звертати увагу зараз, а не на політичний контекст, політичні наслідки. У нас зараз на першому плані війна, війна з ворогом, і ми маємо вистояти.
Ви згадали так про цей емоційний вибух в соціальних мережах та про те, що люди шкодують, що Залужний йде з цієї посади, але, знову ж таки, досить неоптимістично, з яко-, з якоюсь, знаєте, такою насторогою вони ставляться, ну, принаймні коментують саме пана Сирського, на базі чого вони ґрунтуються.
Ці оцінки Сирського, які лунають в соціальних мережах, вони є несправедливими, тому що треба виходити не з формальних фактів біографії, а з реальної ситуації в війні. От якщо б Сирський був таким поганим і проросійським, то ми б війну програли. А Сирський, ще раз нагадаю, саме Сирський спланував і реалізував дві найбільш успішні військові операції. Він воює, ну, як і вся країна, з чотирнадцятого року. Він проявив себе як бойовий генерал, український генерал.
І тому несправедливо це так от казати. Я думаю, це суто емоційні оцінки, несправедливі оцінки, пов'язані з тим, що, да, є симпатія до Залужного, але не можна цю симпатію обертати в критику, а іноді ненависть до іншої людини, яка зараз відповідає за Збройні Сили України і дуже ефективно, результативно проявила себе в цій війні. Зараз доля війни залежить не тільки від прізвища командуючого Збройними силами України, вона ще більшою мірою залежить від обсягів західної допомоги. І, зокрема, від того, як буде вирішена ситуація з допомогою США для України. Це буде вирішуватись в Конгресі США.
Президент дипломатично а, наголосив на тому, що е, він е, не проти, ну, дослівно вже не скажу, так, і сподівається на те, що пан Залужний, да, да, залишиться у команді президента.
І він, якщо,
От я, які перспективи є у цієї пропозиції?
дивіться, можна, я процитую, я процитую. Президент Зеленський сказав, що він запропонував Валерію Залужному залишитись в команді. Запропонував. Не, не так, як ви сказали, не проти. Ні, він запропонував е, Залужному залишитись в команді. Тут інше питання, на якій посаді, в якій ролі, в якій функції.
Так, так.
Да, да, тут питання відкрите. Це залежить від Валерія Федоровича. Я думаю, дуже важливо в інтересах країни, перш за все, зберегти ці командні стосунки між Зеленським і Залужним. А далі треба знайти оптимальне рішення, де, в якій ролі Валерій Федорович може, на якому новому місці Валерій Федорович може проявити себе і е, також потужно, як проявив себе на посаді командуючого Збройними силами.
Яких змін і термінових потребує українська армія, на чому, власне, і наголосив президент, і чого очікувати від, знову ж таки, як сказав президент, від нової управлінської команди Зе Ес У?
Ну, перш за все, я думаю, що нам треба утримати фронт. Перш за все, складна ситуація на фронті, і це пов'язано з нестачею боєприпасів. В першу чергу, оце зараз головна проблема. Над цим працюють і наші дипломати, хоча, на жаль, тут не все залежить від нас, а от саме від ситуації в США. І зараз от питання з європейськими партнерами вирішується. А те, що треба робити на фронті, президент сформулював в настановах новому командуючому Збройними силами України. Вісім завдань. От я раджу почитати, я не буду всі повторювати, раджу почитати. І, або подивитися звернення президента, він там говорить про це. Більшість цих завдань, вони з фронту. От, на мій погляд, це е, запит військових на фронті, на нулі, тих, та, тих, хто на передовій лінії фронту зараз знаходиться. Наприклад, Перерозподіл західної зброї, щоб західна зброя зараз, в першу чергу, і боєприпаси, я так розумію, були на тих ділянках фронту, де найбільш гаряче зараз, де найбільша потреба. А, а, мабуть, так склалося, що да, там хтось отримував західну зброю, ну, тому що там ближче був до високих кабінетів. А зараз треба сконцентрувати цю зброю на найбільш важливих ділянках фронту. Да, щоб е, напрямками конкретними керували генерали з бойовим досвідом.
Угу.
Ті, хто не знає, є, в армії є вислів «паркетні генерали». От щоб не було паркетних генералів на високих посадах, а були генерали з бойовим досвідом. Я думаю, це теж запит з фронту. Саме з фронту. Нагадаю, нещодавно президент був і під Роботиним, Запорізький напрям, перша лінія фронту, майже на нулі, був під Авдіївкою. Да, це запит людей на фронті. І там інші такі ж самі завдання. Що і як треба зробити, щоб покращити ситуацію на фронті в нинішніх умовах, коли от не вистачає зброї, боєприпасів, дуже непроста ситуація, потрібна максимальна концентрація і е, потрібні конкретні плани, не просто абстрактні, а конкретні плани, що нам треба робити під Куп'янськом, під Авдіївкою, на Запорізькому напрямі і так далі. Це в таких загальних рисах, повторюю, а президент це сформулював дуже конкретно, от вісім конкретних задач, які він поставив, саме конкретних задач, які він поставив перед Сирським.